До мене причепилися з інститутом репутації. Є, яка репутація? Ну, про, про яку репутацію ми говоримо? Так от, повертаючись до того, що мені Шуня не хоче нагадувати, до Євробачення. <clears throat> Та, вибачте, що мене це... А, так от, знайшлася, власне, новина <laughs> я про Євробачення, тобто тепер згубилася про Євробачення, але питання дозволів для виїзду чоловіків за кордон винесуть на ставку. На ставку про це заявив Данилов. <clears throat> Пряма мова зараз, вип'ю квасу і скажу. На жаль, не всі розуміють, коли держава дає можливості відрядження робити за кордон, треба обов'язково повертатися. У нас був прикрий приклад, коли Міністерство культури надало дозвіл у грудні. Шість людей поїхали представляти країну як артисти. На жаль, вони не повернулися. Тобто не один, а шість не повернулися. Ба більше, зухвало починають коментувати і викладати в соцмережі, що вони такі розумні, що хтось там має воювати. На засіданні Ставки, яке буде найближчим часом скликано за дорученням президента, питання хто, скільки, які відомства давали дозволи, буде на порядку денному. Міністри матимуть звіти на засіданні Ставки. Отак. Але я хочу нагадати про журналістів, про двоюрідного брата Ані Безлюдної, яка очолювала Інтер, яка прославляла «Руський мір», ці всі візити цього Кирила Гундяєва. А її брат Антоша просто очолював православний Московського патріархату журнал «Фома». І хто його випустив? А його випустили. І сина Наташі Влащенко випустили. Там здоровий лоб, який не є журналістом по походу. Хто випустив? Міністерство культури та інформаційної політики. Підписаний лист, він десь ходив інтернетом, але всі про це забули. Тук, пішов далі. Інститут репутації мене не цікавить, а про Євробачення.